Показую всім, як видаляю косточку для нашого бочкового сала. Такий у нас є гарнесенький окорок свинячий. Галяшечку я вже удалив. Лишаємося, як ми косточку видаляємо. Видаляємо хвостичок. О. Отак от. Вот. Это косточку. Чик. Тут у нас є коло хвостика така косточка. Тазик. Чи як воно там? Отак от. О. О. Вот так вот. Чик. Вот тут є. О. О. Опа. І наш хвостик. Отак от. Такий хвостик удаляємо. У нас лишається одна по центру кісточка. Беремо. Раз. Хопа. О. Це показуємо тим, хто просив, щоб показали, як я удаляю кості з окорока. Всіх научимо. Будете собі робити бочкове сало. О.
О, косточка есть. Лишається у нас окорок. Відрізаємо тут коленко. Отаке. О. Бачите, колінко. Зачищаємо це все дело. Раз. Салко відрізаємо. Зачистили. Тако зачищаємо це все дело. О. У мене є такий ой ножик длинний. Я ним роблю отак от. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Зрізав. Це на ковбаску буде. Тепер тут о. Раз, раз, зрізав. На ковбаску. О. Отакі о штуки. Зарізаємо. О. Тепер отакі о біленькі я забираю. О. Бачите? Отак от. Щоб було везде гарне салко. О. О, отакі о. Зачищаю. Можна тут о, ще чуть-чуть зачистити. О. Ось така площадочка. Ось один окорочок. Ось другий, дивіться. Почти одинакові, бачите? Тепер ми його миємо. Е, саламуримо. Дочка там все покаже. І потім засалюємо. Все. Косточки це все для собачки такі во. А це во, все, все таке во у нас піде. От е, це зав'ялю, попробую, потім покажу, як воно буде. А це на ковбаску поріжемо. Прожилуємо і поріжемо. Так що вчіться всі. Буде все нормально, будем, будете саламурити собі, зацейкувати, е, робити салко бочкове. Ми спеціально всім показуємо, щоб кожен міг собі сам зробити. Все, всім дякую.